Привіт, діти! Знову вітаю вас у своїй скаженій лабораторії. І сьогодні ми з вами проведемо цикл дослідів, який називається «Містична зміна кольорів». Як ви зрозуміли, це я придбала новий набір дослідів. У нього входить сода, звичайна, лимонна кислота та порошок із соку червоної капусти. Тож, давайте почнемо. Для першого досліду нам потрібна сода, відкриваю, та лимонна кислота. Відкриваю. І до нашої пробірочки порожню, бачите, нічого немає, додаю одну ложечку лимонної кислоти та одну ложечку соди. Закрию кришечку і трошки їх подружу між собою, перемішаю. Тепер мені потрібна водичка. Водички нам потрібно зовсім трошечки, тому я її налью до кришечки. А тепер ми з вами піпеткою наберемо водичку і подивимось, що буде відбуватися. Набираю водичку до піпетки і заливаю у пробірку. Бачите, відбулася бурхлива реакція лимонної кислоти та соди. Переходимо до наступного досліду. Я набираю у пробірку чисту водичку. Наливаємо. Оп. Тепер відкриваємо пакетик із порошком соку із червоної капусти. Цікаво. Набираю половинку ложечки і будемо дивитись, що відбудеться у нашій пробірці. Набрала половинку ложечки, всипаю і дивимось, що буде відбуватись. Бачите, на дно спускаються молекули нашої червоної капусти і плавають у воді. А тепер давайте закрутимо і добре все змішаємо, доки порошок не розчиниться повністю.
Якого кольору стала вода? Так, вона стала темно-фіолетового кольору. Її ми не виливаємо, вона нам знадобиться для подальших дослідів. А тепер давайте продовжимо нашу магічну дію. Беру чисту пробірочку і до неї виливаю трошечки нашого фіолетового розчину. Так, тепер нам знадобиться лимонна кислота. Ми її додамо до нашої пробірки і подивимось, що ж відбудеться цього разу. Набираю повну ложку лимонної кислоти та додаю у пробірку. І уважно дивіться, що відбудеться. Подивіться, вода змінює колір. Вона була фіолетова, а змінює колір на який? Давайте трошки перемішаємо. Якого кольору тепер наша вода? Червоного, а була фіолетова. Бачите? Це все нам допомогла зробити лимонна кислота. Вона змінила колір нашої води. Тепер давайте спробуємо перефарбувати нашу фіолетову воду. Для цього у пробірку з фіолетовою водою ми з вами додамо одну ложечку соди і подивимось, що ж трапиться із нашою фіолетовою водою. Набираємо повну ложку соди та висипаємо у пробірку. Давайте трошечки перемішаємо. Якого кольору стає наша вода? Дивіться. Вона стала синьою. Вірно, це реакція соди. Тепер давайте знову перефарбуємо нашу воду. У нашу синю водичку ми додамо одну ложку лимонної кислоти. Дивіться, вода змінила колір.
І стала яка? Червона! А тепер продовжимо. Знову перефарбуємо воду. Додамо 2 ложки соди. Одну та другу. Який став у нас колір? Темно-фіолетовий. І тепер давайте знову додамо лимонної кислоти. І наша рідина стає червоного кольору. І так можна робити до нескінченності, додаючи по черзі соду та лимонну кислоту. І вода буде змінювати свій колір. Тож на цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей! До побачення!